Бувають моменти, коли хочеться все кинути. Сил немає, мотивація зникає, всередині лише втома. Але саме тоді потрібно згадати, що насправді ми ж не самі. Перед нами вже пройшли ті, хто не здався. 3 хвилини про вічне. Читаємо Біблію, як не знемогтися від втоми. Послання до євреїв, 12 розділ з 1 по 6 вірші. Ну і цитаточка. «Тож і ми, мавши навколо себе велику хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутає нас, та біжим з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертаючи уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір від грішних, щоб ви не знемоглися і не впали на душах своїх. Ви ще не змагались до крові, борючись проти гріха, і забули науку, що говорить до вас, як до синів. Мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли він докоряє тобі. Бо Господь кого любить, того карає, і б'є кожного сина, якого приймає». Ну, а тепер поділимо цей уривок на 4 ключові ідеї. Ідея перша. Ми не перші, насправді, хто бореться. Перед нами велика хмара свідків. Авраам, Мойсей, Давид, пророки. Вони вже пройшли свій шлях і довели, Бог вірний. Їхній приклад показує, не зупиняйся, навіть коли важко. У духовному житті головне не старт, а фініш. Ідея друга. Щоби бігти, треба позбутися зайвого. Автор каже, скиньмо всякий тягар і гріх, що оплутає. Це як бігти з валізою неможливо. Гріх і страх виснажують, а довіра до Бога звільняє. Віра – це не швидкість, а витривалість. Третя ідея. Дивіться на Ісуса, Він витримав біль, сором, хрест, але не здався. Побачив далі, ніж бачимо ми зараз. Його приклад показує, справжня сила не в емоціях, а у вірності. Якщо він зміг пройти через усе це, тим більше він допоможе вам пройти свій шлях. Ідея четверта. Божа кара – це не гнів, а любов. Кого любить Господь, того карає. Означає, Бог не байдужий. Як батько виховує дитину, щоб навчити її ходити, так і Бог через випробування вчить нас зрілості. Його мета не покарати, а зробити сильнішими. Висновок. Якщо зараз важко, це не кінець, це процес. Тримайтесь, бо у Бога не буває поразок, лише виховання віри. Пишіть ваші думки в коментах, підписуйтесь на канал і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.